Доброго дня, Валерій Семенович. Мене звати Олена, я юристка юридичної компанії «Мережа права».
Доброго дня.
Ми з вами працювали щодо перерахунку вашої військової пенсії. Скажіть, будь ласка, як давно ви з нами працюєте?
дві тисячі двадцять второго року.
Так, за цей період ми з вами успішно пройшли два судові процеси. Перший суд – це було повернення надбавок та премій, тобто ми поновлювали актуальний розмір грошового забезпечення, згідно якого наразі нараховується ваша пенсія.
Так.
І також займались поверненням відомої надбавки за постановою номер сімсот тринадцять Кабінету міністрів України, яка наразі також враховується до вашої пенсії. Валерій Семенович, розкажіть, будь ласка, який розмір пенсії у вас був, коли ви тільки почали з нами працювати, от тоді в двадцять другому році?
У мене був тоді пенсія шість тисяч сто дев'яносто три гривні.
Так.
А на даний момент сімнадцять тисяч триста тридцять вісім.
Тобто ми можемо зробити з вами невеличкий висновок, що на момент вашого звернення до нас ваша пенсія була перерахована і нараховувалась за старим посадовим окладом, окладом за військовим званням та надбавкою за вислугою років. Після наших двох судових процесів ми включили додаткові види грошового забезпечення, такі як надбавка за особливості проходження військової служби, ваша премія та також повернення доплати дві тисячі гривень. Фактично, по часу, давайте згадаємо, скільки приблизно в нас зайняло від першого процесу до завершення другого судового процесу по поверненні президентських двох тисяч гривень до військової пенсії.
Ну, порядка року.
Так, ми з вами почали на початку двадцять другого року, якраз перед повномасштабним вторгненням, да, ми почали роботу і завершили процес з вами в двадцять третьому році.
Це так. Так.
А, якщо я не помиляюсь, це був грудень місяць, вам тоді повернули дві тисячі до пенсії, і ви продовжуєте вже ось пів року, трошки більше, отримувати їх щомісяця. Все правильно?
Так, так.
Так, скажіть мені, будь ласка, як взагалі пройшов ваш судовий процес? Співпраця з мережею права, спілкування зі мною в ході роботи? Чи було вам комфортно з нами працювати? І розкажіть всім, де ви знаходитеся, де знаходиться мережа права наразі?
Я вдячний вам за те, що ми до вас, не тільки я, а й мої друзі обратилися до вас. Ви вчасно їм всім помогли. І всі мої друзі, як сказати, довольні цим. Що ви нас, е, ви, на, ви нас завжди інформували, що ваше діло знаходиться там, ми розглядаємо, ми за-, запит робимо, ми то робимо.
Всі ваші друзі тепер наші клієнти.
Ви завжди з душою відносились. І серцями.
Ну, нам дуже приємно. <laughs> Нам також приємно, тому що е, за цей період роботи ви до нас привели більше десяти своїх колег, які також зараз, м, більша половина з них вже також позакінчували по два судові процеси і також отримали такі ж самі перерахунки, як і ви. Розкажіть, будь ласка, з якої ви області, якого міста, де ви проживаєте на даний момент?
Миколаївська область, місто Первомайськ.
Так, тобто ви можете сказати, що весь час ви з мережею права були дистанційно на зв'язку. Ви ніколи не бачили нашого офісу, ніколи до нас не приїжджали, правильно?
Не бачив по телефону, тільки спілкувався по телефону.
По телефону.
Ви зі мною, я з вами спілкувався.
Так, і в принципі таке спілкування вас задовольняло, правильно?
Так, так, задовольняло.
Так. Скажіть мені, будь ласка, а як ви взагалі дізнались тоді про мережу права? Чого ви до нас прийшли?
В інтернеті прочитали, якраз було е, собрання в місті Миколаєві, а ми були в пенсійному фонді з моїми друзями там і вирішили поїхати ж до вас туди, до Юлії Михайлович.
М?
Тоді якраз була.
Так.
От, поїхали туди, і ви, ми задавали вам питання, ви нам відповіли, які документи треба, які що. Ми до вас відіслали, все, і ви почали займатися процесом наших пенсій.
Тобто вперше ви дізналися, дізналися вперше про нашу компанію тоді, коли до вас приїжджали з а, консультаціями, да, з наданням юридичних послуг наші представники нашої юридичної компанії.
Да, так, да.
Прекрасно.
Місто Миколаїв, да.
Прекрасно. Скажіть мені, будь ласка, що б ви взагалі могли порадити військовим пенсіонерам, люди, які мають таку ж саму ситуацію, як ви, які не отримують дійсно законних розмірів своїх пенсій на даний момент, тому що ви розумієте, час складний, і багато людей, таких самих, як ви, знає про проблему, але все-таки боїться її вирішувати.
Не треба боятися, я скажу, йти треба прямо і рішати через мережу права, через вас.
Так, прекрасно.
Ви робите все вчасно, з душою, людям, як сказати, поясняєте, що де ваше діло, які запроси зроблені, що там треба зробити, що там, що то, щоб ми в курсі діла були. Не так, що подали, ми нічого не знаємо. А ви нам доповідаєте, що так, на такому рівні воно все знаходиться.
Супер.
І приємно слухати, приємно і все, що, що така робота проводиться.
Так, ну ви бачите, за такий ко- Так. Супер, Валерій Семенович. Бачите, надіємося, що зараз до вашої поради прислухається більшість військових пенсіонерів, які також будуть звертатися до мережі права, того що ви можете самі побачити, як ми змінились з того моменту, коли ви до нас тільки звернулися, да, які ми були ще маленькі, ми мали там тоді територіально тільки три офіси в Україні, зараз їх вже вісім. І е, наразі якби є все-таки підтвердження того, що щось ми робимо правильно, якщо ми так масштабизуємо себе, своїх представників, адвокатів, офіси по Україні. Того ми дуже вам вдячні за роботу з нами. Ми з вами, до речі, до сих пір підтримуємо зв'язок, хоча вже, в принципі, вирішили ті питання, які актуальні по вашій пенсії. Того я думаю, що ваше таке коротесеньке відео допоможе більшості військових пенсіонерів, вашим колегам, товаришам, знайомим і взагалі українцям все-таки зрозуміти, що треба встановлювати законне порушене право, і мережа права в цьому обов'язково вам допоможе.
Добивається, да. Це правильно.
Валерій Семенович, дуже дякую.
Спасибі, спасибі вам за все, що ви допомагаєте людям восстановити справедливість, як ви кажете, щоб людей це радувало.